Про переваги акумуляторного інструмента відомо всім. Головний його плюс – мобільність, що забезпечується невеличкою батарейкою, напевно, найважливішою деталлю цієї техніки. Вибір такого інструмента – це перш за все вибір акумулятора. Тож сьогодні пропоную дізнатись про них все.
Аккумуляторы бывают трех типов. Никель, металл гидридные, никель-кадмиевые и литий-ионные. В настоящее время никель-кадмиевые и никель-металл-гидридные аккумуляторы уходят в прошлое, и их полностью вытесняет литий-ионная технология.
Це щодо загальних положень про сучасні акумулятори. Виявляється, обираючи необхідну техніку, звертайте увагу й на нюанси самих батарей. Нікель-кадмієві акумулятори вже майже неможливо зустріти, оскільки світ давно відмовився від них через неможливість утилізації без нанесення шкоди довкіллю. Пропонуємо зупинитись на нікель-метал-гідридній та літій-іонній технологіях. Перші здатні витримувати близько 700-800 циклів зарядження. Саме цей показник відповідає за термін служби батареї. До того ж, на відміну від своїх попередників, у нікель-метал-гідриді майже немає ефекту пам'яті.
Никель-металлгидридный аккумулятор можно ставить на зарядку даже с половинного заряда, если с момента последней эксплуатации этого аккумулятора прошло не более 3 суток.
А ще нікель-метал-гідрид може зберігатись як повністю розрядженим, так і повністю зарядженим при температурах від мінус 50 до плюс 50 градусів за Цельсієм, не втрачаючи властивостей роками. А от щодо літій-іонних батарей, то
Аккумуляторы изготавливаются по трем разным литий-ионным технологиям.
найдешевші зроблено за марганцевою технологією, витримують близько 200 циклів зарядки та цілком придатні для побутового інструмента.
Если мы берем уже профессиональный инструмент, то 200 циклов заряд-разряд – это непозволительно малое время по использованию аккумуляторов профессионального инструмента. Поэтому в настоящее время в основном используются аккумуляторы по литий-ионной оксидной технологии.
Такі акумулятори відрізняються значно більшим життєвим циклом, але й коштують в два рази дорожче. Однак тут ключовою характеристикою виступатиме ємність акумулятора. Акумулятори половинної ємності витримують до 1000 циклів, а подвійної – до 1200 заряджень. Як бачите, вибір акумуляторної батареї – це ціла наука, однак відтепер вам відомі основні її тези. Ну, а якщо щось не зрозуміло, то під час купівлі не соромтесь запитувати у консультантів. Гарного вам ремонту!